Всім привіт, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про топ-5 найекономічніших автомобілів у плані витрат на паливо. Чесно кажучи, я був у шоці, коли вивчав інформацію для цього відео. Я вибирав авто, які не лише економні в плані палива, але й недорогі в обслуговуванні. Тож сідайте зручно, а ми починаємо. Тож на п'ятому місці у нас Chevrolet Spark. Крихітний Chevrolet Spark є справжнім міським автомобілем, який здатний пролізти в найменші парковочні місця і обійтися дуже обмеженим простором. Двигун 1,4 літри у парі з варіатором CVT потребує всього 7,2 літри у місті та 6,8 літрів бензину на трасі. Chevrolet Spark також вирізняється своїм привабливим дизайном і яскравими кольорами кузова, що дозволяє власникам виділитися на дорозі. Інтер'єр хоч і компактний, але добре продуманий, забезпечує достатньо місця для пасажирів і невеликого багажу. Безпека також на високому рівні. Spark оснащений сучасними системами безпеки, такими як АБС, подушками безпеки та системами контролю стійкості. Завдяки низьким експлуатаційним витратам та зручності обслуговування Chevrolet Spark став популярним вибором серед водіїв у багатьох країнах, включаючи Україну. Цей автомобіль ідеально підходить для тих, хто шукає економічний та компактний транспортний засіб для щоденних поїздок по місту. Що ж, давайте подивимося на можливі варіанти Chevrolet Spark на автоаукціонах. Переходимо на автостат. Ось, друзі, дуже цікавий варіант. Виграшна ставка лоту всього 1050 доларів. Вдумайтесь, це за автівку 2020 року. Автівка, як ми бачимо, з двигуном 1,4 літри, пробігом 70 тисяч миль, на бензині, передній привід, коробка автомат. Я б, знаєте, порадив цю автівку для тих, хто тільки починає водити. А чому ні? Подивіться на дизайн. Насправді для такого бюджетного авто це виглядає стильно. Задні двері з прихованими ручками відкривання, як в старих Сіатах. Ну тут насправді, що дивитися, це не S-клас. І за $1000 ти не очікуєш, що це буде Mercedes S-класу. Ні, ти розумієш, що це компактний простий автомобіль. Згори є рейлінги, можна поставити багажник, що дуже зручно для якихось поїздок з дітьми кудись за місто. Я б такий собі обрав. А чому ні? З таким розходом, порівняно з моїм дволітровим монстром, який з'їдає 13 літрів на сотку, тут все зручно. Шкіряний салон, що знову ж таки дуже приємний бонус для автівки за такі гроші. Доволі великий екран, що несподівано. Оздоблення салону, от воно виглядає як щось пластикове, типу не дуже дороге, але і не виглядає як щось некомфортне, дешеве та одноразове. Ні, все просто аскетично. Круто зроблена приборна панель, дуже спортивно, червоні стрілки. Ззаду є підстаканник. Причому тільки для одного пасажиру, а другий нехай в руках тримає. Вон складаються задні сидіння.
Чесно кажучи, не знаю, там рівна підлога виходить у нього чи ні. Якщо не вистачає місця в багажнику, то можна оце все перетворити на таку маленьку вантажну машину, туди скласти, що треба, покласти габаритні грузи. І за ці гроші зверніть увагу, які мінімальні ушкодження ми знайшли. Команда Звігер завжди знаходить автівки, які цікаво брати. Комісія аукціону $438, логістика із США до України, до міста Львів $1875, послуги компанії ZvigerAuto $300, митниця $1356, експедиторські, тобто брокерські $433, витрати в порту Клайпеда $11, вартість ремонту $2800. В цілому за автівку 2020 року виходить $8263. Як мені здається, це дуже прийнятна ціна за свіже авто на шкіряному салоні, на прикольних дисках, в нормальній такій комплектації, як, знову ж таки, як для цього класу автомобілів. Ми не говоримо про преміум сегмент. Ні, це автівка на кожен день. Сів та поїхав. Можна купити своїй дівчині і знати, що вона нормально припаркується де завгодно, а не буде паркувати там величезний Land Cruiser, припустімо, в міських заторах. А зараз ви зможете подивитися на варіанти, які у нас є вже на українському ринку, на Авторія, подивитися, за які суми їх продають, порівняти для себе, як краще замовити зі Сполучених Штатів та трохи почекати, чи одразу взяти в Україні. Компанія ZvigerAuto завжди вам радить знайти отакий варіант, як я вам зараз тільки но показав. Варіант, який можна легко відремонтувати і знати, що автівка проїхала небагато, автівка свіжа і автівка ще поїздить. А ми рухаємося далі до місця 4. А на четвертому місці у нас Nissan Versa Note. Nissan Versa – це компактний хетчбек японської компанії, який славиться своєю доступністю та економічністю. Головною перевагою цього автомобіля є його невисока ціна, що робить його привабливим вибором для тих, хто шукає надійний транспортний засіб за доступні гроші. Але на цьому переваги Versa не закінчуються. Однією з ключових характеристик Nissan Versa є його економічність. Цей автомобіль не лише споживає мало палива, але й відрізняється низькими витратами на обслуговування. Nissan Versa вважається одним із найдоступніших в ремонті автомобілів на ринку США, що досягається завдяки дешевизні запчастин і високій якості самого авто. Це означає, що власники Versa рідше стикаються з поломками, що значно знижує загальні витрати на утримання автомобіля. Під капотом Nissan Versa знаходиться 1,6-літровий двигун, який працює в парі з варіатором CVT або механічною коробкою передач. Витрати палива на варіаторі складають 7,6 літрів на 100 км у місті та 6 літрів на трасі. Це робить Versa одним з найекономічніших варіантів у своєму класі. Інтер'єр автомобіля, хоч і не претендує на розкіш, але добре продуманий і забезпечує необхідний рівень зручності для водія та пасажирів. Завдяки своїй надійності, економічності та доступності Nissan Versa є ідеальним варіантом для тих, хто шукає бюджетний, але надійний автомобіль.
Це чудовий вибір як для молодих водіїв, так і для сімей, які цінують практичність і низькі експлуатаційні витрати. А зараз давайте подивимося на можливі варіанти Nissan Versa Note на автоаукціонах. Переходимо на автостат. Nissan Versa Note 2019 року. Як бачите, виграшна ставка 1500 доларів. Автівка в дуже хорошому стані, проїхала всього 30 тисяч миль, двигун 1,6 літра, що немало і непогано для такого невеликого хетчбеку. Двигун бензиновий, привід передній, коробка автомат. У цьому варіанті давайте подивимося, що тут з ним було. Пошкодження передньої частини та якась там сторона, подивимося на фотографіях. Заводиться так, їде так, тобто жива автівка за 1500 доларів ще й 2019 року. Десь прим'яли трохи двері, трохи розчосаний передній бампер. Невідомо, що з ним було, але автівка жива. Типу, можна заводитися та їхати. Щось тут трапилося з передньою частиною. Теж невідомо, бампер злетів з кріплень. Можливо, можна поставити його на місце, трохи підфарбувати. Головне, що оптика ціла. Ні, мені здається, капот в нормі. От вся проблема в бампері та решітці радіатора. А ззаду все гаразд, бачимо якісь дрібні сколи, але то не впливає на ходові характеристики. Виглядає якось так молодіжно, спортивно, я б сказав, ще й біла строчка. Доволі великий екран. Нагадую, автівка з двигуном 1,6 літра за 1500 доларів. Безпека спрацювала. Добре, що спрацювала, ми бачимо, що вона є. Тут є бокові шторки, що теж дуже незвично для автівки такого класу. Бокові шторки з обох сторін чогось спрацювали. Під капотом бачимо, що все добре, немає якихось масштабних ушкоджень. Давайте порахуємо, скільки вона буде коштувати, якщо пригнати її в Україну. 1500 доларів лот, комісія аукціону 508 доларів, логістика із США в Україну 2000 доларів, послуги компанії «ZvigerAuto» 300 доларів, митниця 1575 доларів, експедиторсько-брокерські 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів і вартість ремонту. Наші експерти порахували 1500 доларів. Як мені здається, теж порахували по максимуму, тому що автівка в нормальному стані, автівка жива. І всього ми маємо 7827 доларів за доволі немаленький хетчбек, просторий 2019 року в хорошому стані. Тобто не треба відновлювати всю автівку, не було якогось сильного удару в передню частину. Оце автівка, яку можна взяти для всієї родини і спокійно собі їздити щодня, дітей в школу відвозити, заїжджати в супермаркет. Я б порадив. А зараз давайте подивимося на ці автівки на українському ринку, подивимося, які варіанти пропонує нам Авторія вже зараз, щоб не чекати цю автівку зі Сполучених Штатів, а отак от зразу зателефонувати, придбати та поїхати дивитися. Щоб у вас були варіанти, як воно вигідніше і що обрати. Давайте рухатися до місця 3. На третьому місці у нас Honda Civic. Honda Civic – це один із найпопулярніших компактних автомобілів, відомий своєю надійністю, економічністю та динамічністю. Ця модель була вперше представлена ще у 72-му році і з тих пір пройшла через багато поколінь, ставши справжнім символом японської якості та інновацій. Civic завжди славився своїм передовим дизайном, ефективними двигунами та високим рівнем безпеки. Сучасний Civic оснащений 1,5-літровим турбованим двигуном, який поєднує в собі потужність і економічність. Цей двигун здатен забезпечити динамічне прискорення, але при цьому зберігати низькі витрати палива. На трасі Civic споживає не більше ніж 5,6 літрів на 100 км, що робить його чудовим вибором для далеких поїздок. А у міських умовах витрати трохи зростають до 7,4 літри на 100 км, що все одно є досить економічним показником для седану такого класу. Крім своєї економічності, Honda Civic відзначається високою надійністю. Це авто славиться своєю довговічністю і витривалістю, що додає йому додаткових балів в очах тих, хто шукає автомобіль з мінімальними витратами на обслуговування. Civic отримав численні нагороди за свою безпеку і є одним із лідерів у своєму сегменті по кількості продажів. Тепер давайте розглянемо варіанти Honda Civic, доступні на автоаукціонах. Переходимо на автостат. Так, друзі, ось вона, красуня Honda Civic 2017 року в дуже крутому стильному дизайні. Двигун 1,5 літри, бензин, передній привід, коробка автомат. І що по стану, була ушкоджена задня частина, один бік, але вона заводиться і їде. Це головне, я вважаю. Тут вже трохи більша вартість, ніж у попередніх авто, але ми розуміємо чому. Тому що трохи інший клас, трохи інший статус. Бачите, намагалися зробити антихром, мені здається, але обмежилися передньою частиною, залишилися хромовані вставки на дверних арках, все інше чорне, але все одно виглядає дуже круто. Цікавий колір, мені здається, зараз такий популярний сіро-синій, без блиску, виглядає дорого. Ось він удар, задні двері, заднє крило ушкоджене. Не сказати, що сильно, але удар був. На щастя, все це лагодиться. І лагодиться доволі швидко і доволі безболісно. В цілому написано удар в задню частину, ззаду бампер на місці, задні двері на місці, все нормально. Салон доволі, доволі стильний, доволі цікавий. Тканина, шкода, що не шкіра.
Хоча комусь більше тканина більше подобається, особливо влітку, коли в шортах намагаєшся усістися на ті шкіряні сидіння чорні і обпікаєш собі все, що можна, і те, що не можна, до речі, теж обпікаєш. Тканині такого не буде. Так, що ми тут бачимо? Бачили, що безпека спрацювала, бокові шторки, але спереду подушка водія, подушка пасажира не спрацювали. Спрацювали подушки на сидінні пасажира бокові. В цілому ж стан дуже прийнятний. Ну, спереду під капотом удару не було, не було ніяких проблем, тому бачимо, що все добре. Просто жива робоча автівка, яка потрапила на аукціон через невеличкі ушкодження від страхової компанії. Потрапила. Ушкодження не від страхової компанії, я сподіваюся. <clears throat> А давайте подивимось, що можна тут порахувати. Пробіг, я вам казав, вже 90 тисяч миль. Для цього двигуна, для цієї автівки це не дуже великий пробіг. Ще у неї попереду не один кілометр, сподіваюсь, по українських дорогах. Лот аукціону 4750 доларів, комісія аукціону 838 доларів, логістика із США в Україну 2100 доларів, наші послуги від 300 доларів, митниця 2891 долар, експедиторсько-брокерський 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів, вартість ремонту 1800 доларів. Тобто, бачите, візуально здається, що все не дуже гарно, що прилетіло сильно, і заднє крило пошкоджене, і двері, і подушки, а насправді 1800 доларів коштує це полагодити, тому що ми бачимо, що підкапотний простір не постраждав, видно, що колесо стоїть, немає якихось механічних суттєвих ушкоджень, є тільки кузовщина, і це все лагодиться, і безпека. Тобто всього 13 123 долари, і у вас автівка 2017 року вже тут в Україні, вже полагоджена, сіли та поїхали. А я вам пропоную наразі подивитися на варіанти цих автівок в Україні, скільки вони вам обійдуться, якщо одразу пошукати таку автівку на Авторія, приїхати, так би мовити, одразу і купити, щоб не чекати доставки. На жаль, єдине погане, що є в пригоні авто зі Сполучених Штатів, це очікування. Коли ти вже мрієш сісти в свого нового коня та поїхати, а він десь там на баржі пливе собі через океан, пливе і не квапиться, а ти вже сумуєш. Ну ось, подивилися варіанти на Авторія, а ми давайте рухатися далі до другого місця нашого хіт-параду найекономічніших автівок в плані витрати палива. І на другому місці у нас Ford Fiesta.
Якщо ви шукаєте авто з сучасними технологіями та високою ефективністю палива, Fiesta саме ваш вибір. Завдяки двигуну EcoBoost цей автомобіль споживає лише 4,9 літрів на 100 км, комбінуючи турбонаддув та прямий вприск. Ford Fiesta вперше з'явилася на ринку в 1976 році і відтоді стала однією з найпопулярніших моделей у світі. Fiesta була розроблена як компактний економічний автомобіль для європейських доріг, але швидко здобула популярність у різних країнах завдяки своїм універсальним характеристикам. За більш ніж 40 років свого існування Fiesta пройшла через багато поколінь, кожне з яких привносило нові технології та вдосконалення. Fiesta також славиться своєю маневреністю та комфортом. Вона ідеально підходить для міських умов завдяки своїм компактним розмірам, що дозволяють легко паркуватися і маневрувати в тісних міських вулицях. А інтер'єр Fiesta також заслуговує на увагу. Він добре спроєктований, з використанням якісних матеріалів, що забезпечує комфорт під час тривалих поїздок. Завдяки своєму стильному дизайну, економічності та високому рівню надійності Ford Fiesta залишається одним з найпопулярніших виборів серед молодих водіїв та сімейних пар. Цей автомобіль поєднує в собі сучасні технології з доступною ціною, що робить його привабливим варіантом для багатьох автолюбителів у всьому світі, включаючи Україну, звичайно ж. Тепер поглянемо на Ford Fiesta на аукціоні Сполучених Штатів Америки. Переходимо до автостату. На автостаті, друзі, знайшов такий варіант 2015 року, але з пробігом всього в 76 тисяч миль, з маленьким двигуном 1 літр на бензині, на передньому приводі, з механічною трансмісією, що дуже велика рідкість в Сполучених Штатах. Як бачите, незважаючи на ушкодження, автомобіль заводиться, а автомобіль їде. Подивимось, що у нас на фотографіях. Був удар в передню частину, бачимо втрачені там деякі частини молдингів. На жаль, диски стоять просто якісь самі звичайні залізяки без ковпаків навіть. Бо на крутих дисках цей автомобіль виглядає набагато дорожче. Ще й колір такий спортивний, червоний, кричащий. Дайте я проїду, я швидкий. Хоч у мене 1 літр під капотом, але я швидкий. А трохи ушкоджена решітка радіатора, не трохи ушкоджений капот. Можна поміняти, розбита фара, на жаль, треба міняти. Дивно, що з того боку, де не було удара, теж зняли якісь елементи бамперу. Може, вони в багажнику, таке часто буває, але не факт, що це цей випадок. Спрацювала безпека водія, бачимо знизу обрізана подушка на кермі чомусь не спрацювала. Водій так здивувався, що потрапив в ДТП, що вирвав це яблуко на коробці перемикання передачі, <laughs> напевно, з ним і вибіг з машини.
Може, воно там десь, здається, лежить поруч. Можна замість нього, до речі, поставити, як раніше робили таксісти ще в Радянському Союзі, розочку таку заливну. Гарно буде <laughs> виглядати автівка красна. Бачимо приборку, ось він пробіг реальний, підтверджений 76 миль, під капотом все гаразд. Добре, постраждала чисто зовнішня частина кузова, пластик, трохи пластику, трохи фари і зовсім трохи металу, і буде нова автівка. Тож давайте, друзі, подивимося, скільки вийде пригнати це авто в Україну. 2015 рік, я нагадаю, і пробіг 76 тисяч миль. Вартість цього лоту, як бачите, 1200 доларів. Комісія аукціону 463 долари, логістика із США в Україну 2000 доларів, послуги компанії «ZvigerAuto» від 300 доларів, митниця 1569 доларів, експедиторсько-брокерський 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів, вартість ремонту 900 доларів, хоча виглядає страшніше, якщо чесно. І всього в підсумку маємо 6926 доларів за Ford Fiesta 2015 року вже в Україні. Подивіться зараз наразі, як можна придбати цю автівку в Україні на Авторія, скільки вона буде коштувати. А я скажу, ця ціна за автівку, коли ви бачите, що не було якихось критичних ушкоджень, що автівка жива, нормальна, виглядає файно, тільки я поміняв би диски, дуже вони мені муляють, ці залізяки. <laughs> Порівняйте самі, подивіться, як воно зручніше, як простіше придбати в Україні чи замовити зі Сполучених Штатів. А я пропоную переходити до лідера нашого сьогоднішнього хіт-параду. На першому місці у нас автівка, яку знають і люблять на наших дорогах, Toyota Yaris. Цей компактний автомобіль став справжнім символом економічності та надійності. Вперше з'явившись на ринку в 1999 році, Yaris швидко завоював серця водіїв завдяки своїм компактним розмірам, зручності в експлуатації та відмінній економічності. Відомий своїм надійним і економічним двигуном, Yaris споживає всього 4,8 літри на 100 кілометрів. Тільки подумайте, що робить його одним з найкращих у своєму класі. Toyota Yaris була розроблена з урахуванням потреб міських водіїв. Завдяки своїм компактним розмірам цей автомобіль легко маневрує у щільному міському русі та дозволяє без проблем паркуватися в обмеженому просторі. Незважаючи на компактні розміри, інтер'єр Yaris є доволі просторим з достатньою кількістю місця для водія та пасажирів, що забезпечує комфорт навіть під час тривалих поїздок. Окрім економічного споживання палива, Toyota Yaris відзначається високим рівнем надійності. Цей автомобіль був створений з акцентом на довговічність і мінімальні витрати на обслуговування, що є важливим фактором для багатьох власників. Yaris відомий своєю низькою частотою поломок і високою якістю виготовлення, що дозволяє власникам економити на ремонтах та утриманні. Інженери Toyota завжди ставили акцент на екологічності та економічності своїх авто. Yaris не є винятком. Автомобіль оснащений сучасними системами безпеки та екологічними технологіями, що дозволяє зменшити вплив на довкілля та забезпечити максимальну ефективність використання палива. Завдяки своїм перевагам Toyota Yaris залишається одним із найпопулярніших виборів серед міських водіїв у всьому світі. В Україні цей автомобіль також користується великою популярністю серед тих, хто цінує економічність, практичність і надійність. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає компактний автомобіль з мінімальними витратами на паливо. Ну, і обслуговування, звичайно ж, який при цьому забезпечує високий рівень комфорту та безпеки. А тепер давайте подивимося, що ми можемо знайти на автоаукціонах у Сполучених Штатах. Давайте на автостат. Ви подивіться на цього красеня, друзі. 2020 рік, Toyota Yaris з двигуном 1,5 літри з пробігом всього 43 тисячі миль. Бензин, передній привід, коробка автоматична, все, що треба для щастя. А удар був не дуже сильний, пошкоджена задня частина, але вона заводиться і їде, як каже нам аукціон. Роздивимося більш детально на фото. Я просто в захваті від передньої частини цієї автівки. Мені так подобається цей вигнутий капот, подобається ця загострена решітка радіатора. Вона схожа чимось на якісь моделі італійців, типу Альфа Ромео чи навіть Мазераті. Цікаві диски і колір класний, такий темний графіт чи типу того. Як бачимо, по передній частині немає ніяких нарікань, але хтось ззаду вирішив догнати нашого бідного лідера списку найекономічніших автомобілей, наздогнати і вразити його задню частину. Добре, що живемо в 21 сторіччі, все це можна полагодити, все це можна зробити. Салон світлий, бачите, комбіновані дверні карти, чорний з світлим, світлі сидіння. Друзі, подивіться на цей салон, просто надзвичайний. Мені подобаються ці в стилі Мерседесу портали системи кондиціонування повітря. Виглядають надзвичайно дорого, тим паче для автівки такого класу. Оце відчуття швидкості, воно передається навіть просто панелю приладів. Салон дуже стильовий, молодіжний, класний. Я б таку автівку хотів би для своєї дружини, щоб можна було її взяти та самому їздити. <laughs> Я гадаю, багато чоловіків обирають автівку для жінки саме таким чином, щоб і самому подобалось, щоб можна було виїхати. Бачимо, що під капотом все добре. Ще й, знаєте, як після наших перекупів приготували для продажу, все блискуче, пластик свіжий.
Все як новеньке. Давайте подивимося, скільки треба заплатити, щоб ця автівка приїхала в Україну і скільки буде коштувати її полагодити. А лот аукціону, як бачите самі, 3050 доларів, 678 доларів комісія аукціону, логістика із США до Львову 1975 доларів, наші послуги від 300 доларів, митниця 2099 доларів, експедиторсько-брокерські 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів і вартість ремонту 1700 доларів. Тобто всього, щоб ця автівка вже була ціла і була в чиїсь власності в Україні, літала по наших дорогах, треба заплатити 10 246 доларів. Я вважаю, що це авто варте кожної копійки чи кожного центу, бо паливна ефективність є. Салон дуже добрий і гарно оздоблений. Ніхто зі мною не буде сперечатися, мені здається, це просто витвір мистецтва. Чи вона надійна? Так, вона дуже надійна. Чи дорого коштують запчастини для цієї автівки? Скажімо так, це не найдешевше в обслуговуванні авто, але воно і не ламається часто, тому вам не треба щомісяця діставати свій гаманець і викладати з нього великі суми грошей. Це автівка, яку я б міг порадити кожному, і вона варта всіх своїх грошей. 10 246 доларів стане нам ця автівка в Україні вже з ремонтом, просто в стані сів-поїхав. Треба тільки почекати, поки вона припливе в Україну. А ви зараз подивіться та порівняйте для себе ціни на ці авто, які вже можна придбати зараз в Україні, авто, які продаються на Авторія. Є багато варіантів, ви можете і самі це зробити вдома. Просто прикиньте собі, як воно вигідніше, як воно комфортніше, а ми будемо підводити висновки. Що ж, друзі, як бачите, ці автомобілі є ідеальним вибором для тих, хто шукає економічність, надійність та комфорт у повсякденному використанні. Вони популярні серед автолюбителів в усьому світі і чудово підходять для міських умов. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, залиште лайк та коментар, підпишіться на наш канал. У наступних випусках ми розглянемо інші теми, що стосуються пригону авто зі Сполучених Штатів. До зустрічі! Па-па!